Власне, про ситуацію на фронті ми будемо ще дізнаватися у нашого наступного гостя. Ним стане Олексій Гетьман, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни. Його ми зараз долучаємо до ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас зі студії Києва. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, лінія фронту після повернення Херсону таким чином виглядає. Вона здається майже такою нерухомою. А от що відбувається насправді?
Ну, багато чомусь хто каже про те, що зараз настала якась оперативна пауза в бойових діях на лінії зіткнення. Ну, це не зовсім відповідає дійсності, бої продовжуються. Може, вони обстріли сам поменшили по інтенсивності, ну, тому що є певні проблеми логістичні в Російській Федерації з постачанням боєкомплекту до своїх гармат. Але на Бахмутському, на Куп'янську, по всій лінії зіткнення продовжуються активні бойові дії. Тому з точки зору лінії зіткнення, от ми часто лінію фронту питаємось якось намалювати, подивитися, що там відбувається, але за останні декілька днів, навіть тижнів, суттєвих змін не відбулося. Хоча по всій цій лінії, особливо під Бахмутом, продовжуються, ну, доволі, доволі серйозні бойові дії.
От, умовно кажучи, ті дзвіночки, я їх так назву, дзвіночки про Кремінну, ми не отримали ніякого підтвердження, чекаємо на офіційну інформацію виключно, і тоді її будемо повідомляти про повернення на населені пункти, про наш контроль, але зараз про нього ми не говоримо, але це все ж таки мають бути такі, знаєте, дзвіночки для нашого ворога. І він вже у своїх пабліках почав розповсюджувати інформацію, нібито ворог відтягнувся до Рубіжного з Кремінної. Чи підтверджена ця інформація і взагалі, що чекає далі? Чи є можливість найближчим часом повернути Лисичанськ та Сєвєродонецьк?
Ну, дивіться, колись ми з цих місць відійшли, тому що не було сенсу тримати там оборону, покласти багато людей. Це зветься активна оборона. Тобто, коли ми обороняємося чи наступаємо, ми не маємо підлаштовуватись під назву якихось населених пунктів. Ми маємо підлаштовуватись під тактику ведення бою, під географію місцевості, для того, щоб зберегти людей і для того, щоб, ну, можна було потім ворога відбивати. Зараз є всі ознаки того, що найближчим часом ми зможемо таки дійти до цих міст і їх звільнити. Це розуміє Російська Федерація зараз на Лисичанськ, ну, на На цих напрямках ми спостерігаємо рух техніки залізничним транспортом, вони перевозять до цих районів, перевозять важкі танки, ну це Т-90М. Вони укріплюються, вони роблять ну, доволі потужні фортифікаційні споруди, вони мінують поля протитанковими, протипіхотними мінами. Вони розуміють, що наступ з нашого боку обов'язково відбудеться, але, як завжди, вони не знають, де саме це буде. Пам'ятаєте, колись, коли ми звільняли Херсон, перед тим, як його звільнити, пробачте, Херсон, Харків, всі очікували, навіть була заява президента, що там президента Зеленського, що через там певний час, там не наказ якийсь вийшов про те, що треба звільнити це місто, а потім був удар по Харкову. Тобто це була дезінформація з нашого боку в бік ворога, він не очікував. І тому на сьогоднішній день сказати точно, де ми будемо, чим будемо звільняти Лисичанськ чи Сєвєродонецьк, ми сказати не можемо, тому що давайте це залишимо на розсуд нашого Генерального штабу і пана Залужного. Може, ми атакувати будемо не ці города, а, наприклад, незабаром звільнимо Крим. Ми ж цього не знаємо, як це буде відбуватися, тому подивимось. Але ворог це розуміє і по всій лінії зіткнення, починає від півдня до півночі, вони будують фортифікаційні споруди і намагаються оборонятися. Ну, це, я думаю, що нічого в них не вийде, а де саме ми будемо наступати далі, ну, це хай планує наш Генеральний штаб.
Багато також розмов з приводу наміру Путіна заморозити цю війну на період зими, тож якої чекати якраз війни взимку, і чи така заморозка може піти взагалі на користь нашій армії?
Будь-яка заморозка конфлікту може піти тільки на користь російської армії. Ми ж знаємо, що по Інституту дослідження війни американського, по іншим джерелам розвідки, вони планують зробити потужний наступ десь на січні-лютому місяці. Для цього цих мобілізованих людей і осінні призови, вони <clears throat> зараз проводять тренування, вони проводять навчання, бойове злагодження. Ці 200 тисяч, а потім 350 тисяч, про які сказав Шойгу, мобілізованих і призваних до армії, треба чимось озброїти. В них нема зараз, ну, давайте так, навіть 200 тисяч людей, які казали, що вони мобілізують, це приблизно 95 мотострілкових полків Російської Федерації. Для того, щоб їх озброїти, потрібно, ну, наприклад, танків приблизно 3 тисячі, броньованих машин приблизно 10 тисяч. Потужності російської промисловості на сьогодні, ну, по аналізу 2021 року, скільки вони производили, вони за рік можуть произвести важкого озброєння, мається на увазі БТР, БМП танки приблизно 500 на рік. Тобто із них приблизно 250 танків. Якщо навіть вони почнуть працювати більш активно, там з коефіцієнтом так званим 1,8, тобто 6 днів на тиждень і 12 годин на добу, то вони здатні виробити лише 900 таких важких машин, з них приблизно 500 танків. Тобто для того, щоб озброїти ці мотострілецькі полки згідно їхнього штатного розкладу, ну, необхідною кількістю техніки, бронетехніки, танків, ну, російській промисловості треба працювати 6 років. Якщо порахувати те озброєння, ну, знову ж таки, ці танки, які знаходяться в них в резерві, там більше 10 тисяч танків, то по даним той же самої американської розвідки, тільки 3 тисячі можна привести до ладу, ну, якимось там в розумний якийсь термін. Тому, <clears throat> кажучи про те, що вони хочуть долучити людей і таким чином підготувати їх і зробити контрнаступ в січні-в лютому, в них просто на це не вистачає, просто не вистачає техніки. І зробити, і взяти її нема де. Це ми казали тільки про БТР, БМП і танки. Це саме стосується гармат, це саме стосується <clears throat> набоїв для гармат. Знаєте, от хлопці, які от нещодавно, там день-два тому повернулися з лінії зіткнення, ну, на ротацію, саме з міст з-під Бахмутова, Соледара, вони кажуть, що, будучи на війні 2014 року, є так зване передчуття, чого можна очікувати від ворога. Це не є якийсь аналіз якихось даних розвідки, а просто передчуття людей, які безпосередньо беруть участь у війні.
Угу.
Вони кажуть, що по нашому передчуттю вони не здатні, ну, не на яких наступ, і, скоріше за все, ця війна може так статися, що закінчиться вже на початку наступного року, тому що їм нема чим атакувати. І, ну, так от, як поводять їхні війська, ну ще раз, от слово передчуття, що там нічого не буде. Хоча вони все одно, вони щось планують, вони, ну це вони планують на папері, вони роблять фортифікаційні споруди, мінують поля, набрали людей, яких немає, тільки стрілкової зброї, ну, пробачте, якщо буде стрілковий полк, який озброєний лише кулеметами та автоматами, ну це ж не...
Так, це не складе для них успіху ніякого у артилерійській війні, у дронній війні, яку ми зараз бачимо.
Так.
Це абсолютно нова війна. От прямі зіткнення, вони не часто відбуваються, і вуличні бої у тому числі. Власне, чи залежить розвиток подій від настання морозів, таких впевнених морозів, якщо вони вдарять? Бо зараз така погода, вона більш схожа на завершення осені, і от та багнюка, в якій ми бачили, порпаються БТРи і танки ворогів, вони там застряють. А от якщо це все замерзне, це піде їм на користь, чи все ж таки стане на заваді у просуванні?
Ну, звісно, коли ґрунт буде твердий, по багнюці просувати, навіть гусенична техніка, ну, важко просуватися, колеса там взагалі в'язне.
Угу.
Звісно, от тому вони планують оцю кампанію, ну, планують наступати саме взимку, і вони планують це наприкінець лютого. Зазвичай в цей час земля вже, ну, зима вже настає нарешті, земля промерзає і можна робити якісь наступи. Поки що по такій погоді, ну, наступати вони точно не в змозі, хоча з іншого боку, і ми теж по такій погоді наступати активно не можемо, тому що наша техніка так само в'язна в цій багнюці.
Тому по великому рахунку погода, ну от навіть в 21 сторіччі, коли йде війна дронів, війна, по великому рахунку війна технологій, все ж таки перемога досягається безпосередньо на полі бою. Ну, тобто, коли люди зайшли в якесь місце, саме військовослужбовці той чи іншої країни, яка воює. І ви бачите, от погода, дощі, вони впливають на те, що по великому рахунку пересування військ майже припиняється, ну, але артилерійські обстріли, повітряні бої, вони все одно продовжуються. Ну, почекаємо, що буде, коли трошечки промерзне, але хоча б, ну, всі ми дивимося на прогноз погоди, нас всіх цікавить, яка буде погода на Новий рік. Ну, на Новий рік по Києву я подивився прогноз плюс 10. Тобто,
Потепління, так, ми бачимо стрімке.
ну, це потепління, воно не навіть якщо буде таке велике потепління, то, ну, земля не висохне, там все одно залишиться багнюка. Вона, щоб її просохнути, ну, це потреба більше часу. Тому поки буде такий важкий ґрунт, ну, просування не в одну, не в інший бік, ну, скоріше за все, не буде. Буде продовжуватися артилерійська і повітряна битви, і, ну, далі від погоди будемо дивитися на прогноз.
Ну, ви знаєте, у нас з'явилося нове таке прислів'я. Якщо в Україні настало тепло, то значить буде гаряче на складах боєкомплекту ворога. От, <laughs> будемо дистанційно вибивати їх з наших захоплених тимчасово територій. Дякуємо за розмову. Олексій Гетьман був з нами на зв'язку, військовий аналітик, ветеран російсько-української війни.